Робота кипить,
Да, вже доробляємо.
закінчуєш.
П'ятої раночку.
Поки ще не дуже жарко, парко.
Да, зараз покажу, як проганяю.
На кінець, да?
Да. Є в мене ось така суміш з олійкою. І проганяю. Це щоб матриця у вас не застила, щоб тоді не забивалося. Це обична макуха з олією.
Волога, да?
Да, вона мокренька така, як чувака. І все. Зараз доробляє. І все. Ролики нічого не попускаю. Так усе й залишаю. От така краса. Отаке воно виходить. О. Це з олійкою.
Угу.
І я оставляю на наступний раз тоді теж олійкою. Перебадьожу. Отака краса. Тож, хороший агрегат. Підходь сюди, може, хто захоче колись собі. О Г П сто п'ятдесят, ТехноМашСтрой. Капітальний моторчик. Та сіки воно шуміле по барабану. Він єлі-єлі тепло.
Угу.
І отака краса. І зараз будемо.
Це у нас троєчка, да?
Да, це троєчка. Та ніж, ніж трішечки, ось покажи ніж. Можна піднімати висоту ножа. Це таке. І ще можна зробити менше. А так можна і довшу робити. Ну, основну ми на тройку.
У нас для дорослих така якось.
У нас птиця доросла, то хоч глядачам курочок покажи, решта на дворі бігає, то може хто з нових глядачів.
Гуляють усі, да.
Отак все набираю, пішли.
Я скажу, це вас всі десять штук, <laughs> всі гуляють.
Ні, ходи, ходи зі мною. Так, проходь. І,
Ну, це вже тут частина на дворі, частина в приміщенні.
да, і частина. І отак розстеляємо. І все. І вечором уже зберемо. І все готово. Тут уже попідсохало хороше. Темненька. Тут на цій стороні другий раціон зроблений. Тут світленька, вже така моцна, он давиш, не придавив, і вже аж шелестить.
Ну, трошки ж раніше було. Угу.
І робимо запаси на зиму.
Зранку.
Робимо для молодняків. Ось зайди, ось поки глядачам, ось у нас тут ще є півники, курочки.
І теж частина гуляє.
І там же в загороді ще сидять кури дорослі. Це молодняк. Так що то так. То запаси робимо, щоб тоді вже, звісно, Зимою не лазить по цих холодах. Сортуємо по мішках. Це не для не на продаж, це ми чисто для себе. Тому що на продаж воно невигідно абсолютно. Як все отак купувати зерно, все стоять біля того гранулятора, то тільки для себе. Це хто там курчаток буде в нас купувати, тоді ми вже заразом віддамо і мішок комбікорма, чи там три, скільки потрібно. Тож працюємо.